Постачання до України зброї від США – умова зупинити російську агресію. Це заявив сенатор Джон Маккейн у Києві. Він нагадав, що Сенат виступає за надання Україні оборонної зброї, проте рішення за Білим домом і президентом Обамою.
Думаю, нам вкрай необхідно надати Україні зброю. Думаю, що зброя потрібна дуже і дуже. Це необхідна умова, щоб не дати Путіну далі заглиблюватися в територію сусідньої країни. Я вважаю, що нам слід надати оборонні озброєння цій нації.
Про надання зброї Маккейн говорив з президентом. Петро Порошенко повідомив, що Росія постачає і випробовує на Донбасі своє нове озброєння, а бойовики не виконують мінські домовленості. Тема зброї була і в центрі уваги зустрічі сенаторів з прем'єром Арсенієм Яценюком.
Путін – він агресор, і Росія має заплатити ціну за незаконну анексію Криму та вторгнення в Донецьк і Луганськ. Росія повинна діяти як країна, постійний член Ради безпеки ООН, не порушувати міжнародне право і не ставити під загрозу весь світ.
Not to violate.